Ми просто жартували. Еммануель Макрон прокоментував ляпас від дружини, про який від самого ранку гуде світова преса. Видання Associated Press наводить заяву французького президента. Макрон сказав, що із Бріджит вони просто жартували, а це перетворили на катастрофу ледь не геопланетарного масштабу. Сімейна розбірка подружжя Макронів сталася під час візиту до В'єтнаму. На виході із літака, коли відчинилися двері, стояв Еммануель, і біля нього з'явилася рука у малиновому рукаві, яка зробила жест, схожий на удар по обличчю. Усе це потрапило на камери. Очільник Франції був збентежений моментом, але швидко опанував себе перед камерами і почав усміхатися. За лічені хвилини разом із Бріджит вони почали спускатися по трапу. До речі, дружина Еммануеля таки була у малиновому жакеті і відмовилася брати свого чоловіка під руку. А на спільній фотосесії з президентським подружжям В'єтнаму вона стала поодаль від благовірного. Нині жовта преса дискутує, а чи не пробігла між Макронами чорна кішка.